Сьогодні мали стрес. Перепаковували речі. Замість двадцяти кілограм у нас було цілих тридцять. Ми багато хороших речей залишили. Але ми їх компенсуємо в Таїланді.
Білети ми взяли із двома пересадками. Виліт відбувався з Польщі, де перша зупинка у Чехії. Ми чекали там одинадцять годин. В Чехії ми заново забирали свій багаж і проходили знову чек-ін. А також ось ціни у аеропорті у кей еф сі.
Коротше, був прикол. Мене зупинили на кордоні, тому що я е, зупинився в Польщі. Я приїхав в Польщу е, в листопаді, а зараз, е, а зараз вже квітень, і ми виїжджаємо в Чехію. І виявляється, що в Польщі ти можеш бути вісімнадцять місяців, а в Чехії ти вже рахуєшся, що в тебе віза просрочена, на, ну, якби просрочена. Ти можеш тут перебувати по туристичній візі три місяці. Коротше, жесть.
Нарешті ми дочекалися ці одинадцять годин і пройшли заново всю реєстрацію. А в літаку ми будемо летіти сім годин. А, до речі, як потім виявилось, що нас не годували в літаку, і коли ми прилетіли, то були ну дуже голодні. А, до речі, добре, що коли ми ви-, вже вийшли з літака, я змогла витягнути, е, сухофрукти, які я купила ще у Польщі. Тому майте собі на увазі. А, ось так виглядає у аеропорт у Омані. Це, до речі, сусідня країна, е, Дубаїв. Аеропорт є досить великий, і щоб його пройти, то треба достатньо багато часу. <laughs> Добре, що про запас у нас було ще шістнадцять годин. А цього разу нам не прийшлося забирати багаж і реєструвати його. А, до речі, в літаку ми не виспались, тому ці шістнадцять годин ми використовували, щоб просто відпочити. А, до речі, в наступному відео я розповім, як ми скористалися лаунж-зоною у Омані і як ми там, а, відпочивали та мали безкоштовну, а, їжу безліміт. Ось ми вже і приїхали. На годиннику восьма ранку, повітря досить гаряче і вологе. А нас забрав автобус і повіз в аеропорт. Як тільки зайшли в аеропорт, то зразу був, е, паспортний контроль, де черга була дуже велика, але оскільки до віконечка підходили групами, то черга рухалась досить швидко.
Ми вже пройшли паспортний контроль і нас зустрічає ось такий робот. Аеропорт виявився дуже маленький. Перше, що ми купили, це і білет на автобус, щоб попасти у готель. Нам спробували продати білет за вісімсот бат, але оскільки я приїхала підготовленою, то знала, що мені потрібно той, що за сто вісімдесят бат на одного. Перше, що мене шокувало, це є лівосторонній рух автомобілів і наскільки багато мотоциклів.
Ми на Пхукеті і пер...
Ми в Патонзі.
Патонгу, Патонці, Phuket близько. І такі перші враження трошки нагадує Солотвино, тому що в них такі місцеві магазини, це є такі бляхи, зведені з дерева, і вони просто якось відкривають і все, і продають, коротше. Ну, діч, реально як Солотвино. Давай.
Але є ще туристичний райончик, де досить гарно, навіть Ватсон є. Е, популярний тут магазин севен елевен. Це як в нас е, там двадцять чотири на сім просто магазинчик. І що ще? Масажі від, так цікаво, що є на, на кожному кроці масажі. Одні роблять на все тіло чотириста, пару кроків пройшли, наступний подивилися там триста, інший двісті, і це просто так от, просто дойти до, до найменшого і все. Ви побачили, наскільки ми втомлені, тому ми відпочивати, а ви підписуйтесь, щоб не пропустити щось цікавого із Таїланду.